Всім привіт! Гості мого каналу. Сьогодні 28 листопада і я пробую добратися до своїх свиней. Ось уже скільки накидала снігу. Ну, тут ще треба кидати і кидати, щоб вичистити від коров і щоб повичищати. Ось таке нещастя в нас цей сніг мете, змітає. Все змітає. <laughs> Поробило казку в дворі. Сніг намалював, сугроби. Хто не був у горах, ось тобі й гори в дворі. Понамітало такі сугроби. І це все треба чистити. Коли його почистити, я не знаю. Тут ще треба добратися до коморі відчистити. А до сінника, то я взагалі не знаю, чи я доберусь, чи не доберусь, бо тут дуже сильно понамітало. Тут взагалі зрівняло. А щоб виїхати на дорогу, то це я не знаю. Треба кидати. 1,5 метра намело. Треба піти подивитися, що там на дорозі робиться. Тут такі понамітало сугроби. Весь сніг, який був, весь прийшов до мене під двір. О Боже, о Боже, на дорозі що твориться. Ось так позмітало кругом, все позмітало. Добилася я до фірточки, отбила, откопала. А так тепер у свиней на загороді скільки випало снігу.
Буду копати далі, а тут ще треба відкопати возика, щоб вичистити від корів. Ось такі у нас погодні умови. Дуже важко. Снігу скільки нападало, що невозможно ніде пройти. Так, уже трохи я прогреблася коло двору. Ось так. Такі у нас сугроби. Тут сильно високий. Ось такий сугроб. А ще копати і копати. Так закидано, що це страшне. Ну, надіюся, що може буде їхати трактор, дорогу горнуть. Трошки прогорне, бо тут у нас все зрівняне з снігом. Все зрівняне. Все осталося до сіна робити. Ну, тут ще, слава Богу, мені трохи <laughs> обмело скирту. Там такі гори сугроби понамітало. Ось такі у нас були вночі вітри, сніги. Таке нещастя, погода. То ми хоч вдома, а хлопці наші під землею, там теж їх позасипало. Бідненьких. Ось такі в мене білі розкопки. Вже трохи і тут подкидала. Снігу не можна, нема куди його викидати. Так у дворі і стоїть. Тут взагалі гора, брили прямо. Ось таку навело нам сугроби такі в нас.
Сніговий бум. Снігова королева. Донизу дойти. І печу снігові торти. Раз тортик. Це сьогодні закінчиться, це кидання чи не закінчиться. Тут унизу найбільше. Тут накидало так. Ламаєш прямо пласти. Це треба такої бути завірюсі було вночі. Щоб оце так навіять. А ну пишіть, у кого ще такий? Хто так бореться з сніговим бумом, як я? У нас тут степ трохи, весь сніг змітає до нас у двір. Заїхати, навіть трактор його не прогорне. І нема такого трактора в селі, що прогорне. У нас і є трактор, але що ж з того? Коли нема тракториста в трактор. На жаль, цей рік приходиться мені боротися з сніговими бумами. Вже давно в нас такого снігу не було, мабуть, років 10, щоб оце так позамітало. Ну нічого, ми боремося такою маленькою лопаткою. То як набирається, то 1 кілограм у лопату влазить у цю.
Ти важила?
Важила. Така що підняти не можна. А це мені тут трохи примнув. І оце, це куди? Примнув і не можна його.
Міг би заїхати і прогорнути трохи, а не помнуть тільки.
Придавили. Ну от, завершила я прочищати свій заїзд. Ось так у мене вийшло. Уже тепер не страшно, можна виїжджати і на ринок. Дорогу у нас теж прогорнули вже. Проходило три грейдери, поки пробили до нас дорогу. Бо не можна було взагалі тут заїхати. Ну от і закінчився мій блог. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім пока-пока.